Дорогі друзі, усім привіт! Я вас вітаю на останньому матчі другого туру. Це в нас, нагадаю вам, клубний товариський турнір. І каталонська Барселона буде вдома приймати мерсисайців Ліверпуль. Ну що ж, ми йдемо швиденько до наших параметрів. Все добре, все як і має бути перед цією грою. І ми поїхали з вами, бо Камп Ноу, або як його ще називають, Ноу Камп, він, він очікує вже на початок цієї гри. Що хочеться відмітити, що в першому турі ж команди грали теж такий, знаєте, своєрідний футбол. Давайте подивимося, як буде в цій грі. Заповнений стадіон. Чуємо ми вже музику, а точніше як музика, це гімн Барселони. Що хочеться сказати, так, повернутися трошки до історії футболу цих команд. Останній раз, коли вони зустрічалися в офіційному турнірі, це була, це був півфінал Ліги Чемпіонів, і тоді Ліверпуль здолав Барселону вдома в себе на Енфілді з рахунком чотири нуль. Взагалі, певно, ніхто не очікував, бо загальний рахунок зустрічі був чотири три на користь Ліверпуля. Якщо сумувати два матчі, в першому матчі Ліверпуль на Камп Ноу якраз програв три нуль. І відігралися вдома, просто зробили нереальне шоу, яке, я думаю, ще багато хто з болівальників Ліверпуля згадує. І давайте переходити до складів. Розпочну я з гостей сьогоднішнього матчу, з Ліверпуля. На ворота грає Алісон, в захисті зліва грає Робертсон, справа Кляйн. Двоє центральних захисників Ван Дейк і Гомез. Далі в півзахисті опорного півзахисника, опорного півзахисника грає Фабіньо. І двоє центральних півзахисників Джордан Хендерсон і Війналдум. Хендерсон сьогодні є капітаном команди. Зліва в нападі грає Мане, справа в нападі грає Салах і Роберто Фірміно попереду у Ліверпуля сьогодні. Головний тренер команди Дмитро Данилюк. І схема сьогодні без змін чотири три три. Я перейду швиденько до складу Барселони, але поки зараз кутовий, зараз йде небезпечний. Салах з м'ячем віддає на Фабіньо, а Фабіньо віддає на Війналдума. Війналдум можна пробивати по воротах, але удар блокується.
По складу Барселони. На ворота грає Тер Стеген, в захисті зліва Хорді Альба, справа Сержіо Роберто. Двоє центральних захисників Умтіті сьогодні грає замість Савіча. Савіча ми бачили в першому матчі. І Піке грає, Піке йому складе сьогодні пару. Опорного півзахисника грає Сержіо Бускетс. Двоє центральних півзахисників Де Йонг і Вератті. Атакуючого півзахисника грає Мессі і двоє нападників попереду Луїс Суарес і Ікарді. Головний тренер команди Гліб Боковенко. Сьогодні тактика зі змінами, склад, ну, склад теж змінився, сьогодні новачків багато, Ікарді сьогодні грає, Вератті. Ну, як багато, <laughs> двоє у Барселони, я вже кажу багато. Але в запасі є сьогодні Еріксен, який вийде у другому таймі. Це такий, знаєте, дав спойлер, <laughs> бо в нас є команда, яка грає в режимі тренера, і тому можна сказати, що певну міру заміна... Тобто, тобто Еріксена ми сьогодні побачимо. Щодо Ліверпуля, сьогодні на заміні теж є Сон, Сон Хьон Мін. Він теж може вийти, але побачимо, чи, чи відбудеться ця заміна. Можете побачити, сьогодні Барселона грає в своїй такій старій формі. Автоматично гра підібрала форми і так, знаєте, я нічого не хотів змінювати. У Ліверпуля біла, а у Барселони така, знаєте, так, такі полоси. Гранатово-сині, так я ось так скажу. Луїс Суарес з м'ячем, бачимо, Барселона розпочинає свою атаку. Ліонель Мессі віддає яку передачу, але не дотягується Ікарді. Бачимо навіть, що наче оцінив цю передачу, але просто сам не зміг до неї дотягнутися. Кляйн з м'ячем, віддає на Гомеза. Ліверпуль спокійно розпочинає атаку, але там вже Жерар Піке страхує. Вже двадцять сьома хвилина, нуль нуль рахунок. Поки що команди таке відчуття обкатують м'яч по полю, але якби ще передачі були точніше, а не ось такі, то було би добре. Але бачимо навіть по відсоткам точних передач від вісімдесят сім на вісімдесят два, тобто майже рівний показник. Що показує, що сьогодні зустрічаються, зустрічаються реально дві рівні команди.
Бачимо зараз Ліверпуль розкатує м'яч на своїй половині поля. Ван Дейк, Війналдум робить передачу на Роберто Фірміно, але вона вийшла неточною. Серхіо Бускетс, Луїс Суарес, Ікарді, яку віддає передачу на Луїса Суареза і можна пробивати по воротах. Суарес б'є, забиває на тридцять п'ятій вже хвилині матчу один нуль. Ось так відкривають рахунок каталонці. І тут в мене питання величезне до, до захисників, які не втримали Луїса Суареза і дали йому зробити цей забіг. А яка вийшла передача? І реалізація, ну, тут ці моменти має реалізовувати будь-який нападник, я рахую. Тим паче, якщо ти граєш за такий клуб, як Барселона. А тут же Алісон був без сили. Це, знаєте, це якби він вийшов, але ж виходити це ж теж. Це була би перекидка воротаря. Ну або ось, ось так. Тому в мене до Алісона жодних претензій. один нуль. Каталонці повели в рахунку. Щось треба робити Ліверпулю, перелаштовувати гру, бо так і можна другий пропустити. Роберто Фірміно. Мане віддає хорошу передачу, але Кляйн чомусь не зміг він прийняти цю передачу. Ну, Барселона сьогодні грає цими довгими передачами, ну, які буває десь і спрацьовують. Ліверпуль теж намагається це робити. Бачимо Салах. Але м'яч втратив. Ліонель Мессі, Суарес. Вже сорок друга хвилина матчу. Ікарді віддає на Вератті. Вератті віддає на Луїса Суареза. Ну, але продовження то атаки не вийшло. Роберто Фірміно, Салах. Ліверпуль зараз розпочинає свій штурм. Кляйн. Треба щось робити, треба доводити до удару все-таки. Хендерсон, Салах, Війналдум, треба бити! Віддає на Мане, і як розіграли Ліверпуль, це просто неймовірно. Тільки я сказав, що треба бити. Але яка була перепасовка у гравців Ліверпуля зараз, це нереально. І знаєте, добре, що не пробили. Тут я десь забираю свої слова назад. Давайте подивимося, який вийшов цей гол. Яка була атака. І удар який, ну, тут взагалі.
І Мане пробив. Так, можна сказати так, завершив цю чудову комбінацію мерсисайців. один один. Не все закінчено. Нас очікує, я, я думаю, цікавий другий тайм. Інтригуючий і цікавий водночас. Бачимо, не дуже задоволений е- Серхіо Бускетс. Я його розумію, тим паче, ось як саме капітана сьогодні Барселони. Один удар, один ствір у Барселони, реалізація сто відсотків. У Ліверпуля два удари, два, в стві, е, два були в ствір воріт. тридцять вісім відсотків володіння на шістдесят два. Ліверпуль, бачимо, е, можна сказати так, е, перейняв е, цей показник на свою користь. Але побачимо, як це все буде у другому таймі. І зараз відбудуться е, заміни. Заміни у футбольного клубу Барселона. Бо як по... На поле виходить Савіч замість Умтіті. Так, є. І все, ось поки що одна заміна відбувається у каталонців. Знаєте, якщо говорити в цілому про команди в плані ось трансферної політики, яка у нас відбувається в нашому, в нашій лізі. Ну, беру зараз турнір, ну, маю на увазі лігу, це всіх тренерів, хто об'єднаний цією ідеєю, так? То і Барселона досить так добре підкріпляється, хоча і пішов з команди Антуан Грізман, але бачимо, і Ікарді з'явився, тобто новий малюнок вимальовує Гліб Боковенко. Тільки питання, чи, допом... поки ми бачимо офсайд, до речі, Луїс Суарес забіг положення поза грою. Тільки головний момент буде вже тоді, коли ми побачимо, чи зможе Барселона вийти все-таки зі своєї групи. Бо з таким складом, я думаю, можна претендувати навіть на, там, на фінал турніру точно. Але зараз не з такими передачами. Салах може пробити по воротах. Салах пробиває два один. Ліверпуль виходить вперед. Ось так забиває Мохамед Салах. Бачимо, святкує, як особливо єгиптянин.
І тільки Барселона забила в першому таймі, наче пішла гра, все. Але Ліверпуль е- е- включив десь, е- знаєте, такий е- агресивний настрій. І тільки я сказав Салаху бити, Салах пробив, до речі. Таке відчуття, що він мене почув. Хоча, я скажу, я ж не головний тренер Ліверпуля, там, певно, Дмитро Данилюк зараз посміхається. Ну що ж, чи допоможе далі заміни Барселоні? Бо треба відіграватися. Такий рахунок не влаштовує команду Гліба Боковенка, тим паче після хорошого першого матчу з Астон Віллою, хоч там і була мінімальна перемога один нуль, але все-таки, ну, треба, знаєте, треба гру показувати. Бачимо, навіть зараз Кляйн міг виходити, точніше забігати в штрафну зону і щось робити з м'ячем далі. Але не дозволив Де Йонг. І зараз відбудуться заміни у, у Барселони. Вже шістдесята хвилина матчу. Замість Верратті виходить на поле Еріксен. Е, і... А, точніше, навпаки. Е, тут виходить Відаль. Замість Верратті Відаль. І замість Де Йонга виходить на поле Крістіан Еріксен. Підсилюється півзахист. Тільки що єдине, що напад буде залишатися без змін цілий матч. Зараз небезпечний удар! Але якби трошечки він був би нижче. А Барселоні треба йти якось вперед. Тут інших варіантів, ну, немає. Вже шістдесят перша хвилина. Ван Дейк, Кляйн, Гомес. Ліверпуль грає спокійно. Десь, можливо, по рахунку, але зараз такими передачами можна й догратися. Луїс Суарес. Треба щось робити з м'ячем Луїсу Суарезу. Є простір, він віддає передачу, але, ну, передача в нікуди пішла, і Ліверпуль же розпочинає свою контратаку. Роберто Фірміно! Але Марко Андре Тер Стеген знає свою ціну теж. І бачимо, порушили правила зараз. Але навіть нам не на цьому з-, з-, акцентували увагу. Тут було положення поза грою Ліверпуля.
шістдесят сьома хвилина, два один рахунок. Я вже сказав про Барселону, про їхню трансферну політику. Так, продовження цієї теми я хотів би сказати про Ліверпуль. Команда теж підсилилась і... Давайте після вже цієї атаки, але якби вона завершилася які-, якоюсь гольовою дією. Але, на жаль, ні. Ліверпуль теж підсилився. Сон Хьон Мін перейшов до команди з Тоттенгему. Дюмфріс перейшов до команди, покинув команду Орігі, який перейшов в грецький ПАОК. Ну, бо там е, ПАОКу треба був нападник. Колись у ПАОКа грав Свідерський, який там забивав нереальні м'ячі ще, коли у нас був тільки перший турнір саме по, по грі про, про Evolution Soccer дві тисячі двадцять один на платформі, якій ми зараз граємо, так? Він робив нереальні речі. Потім він перейшов в Гент, який тренував я, так? Там був такий період. Тому всяке було. Це, знаєте як, це ось... У нас теж все змінюється динамічно, як і десь в реальному футболі. Це, це круто. Бачимо Артуро Відаль, Серхіо Бускетс. Ідея нас Сержі Роберто. Відаль пробиває по воротах, але ну трошечки якби, якби ще лівіше був би удар і міг би бути просто красень гол. А з однієї сторони десь здається, що міг би бути гол, але ні. Бачимо, Дюмфріс виходить на поле, новачок замість Кляйна. Ось і дебют. Тільки що єдине Сона ми не бачимо. Дюмфріса все-таки випустив Дмитро Данилюк. Хендерсон віддає вперед передачу, але Жерар Піке як грає. Савіч. Стефан Савіч вийшов якось так е- спокійніше стало грати. Катал, е- каталонцям десь, е- ну, хоча і пропустили другий, так. Е- але якесь, знаєте, поки що все спокійно. Але ще не кінець гри. Зараз яка атака у Ліверпуля. Мохамед Салах встиг... не встигає, на жаль. Трошечки йому не вистачило. Бачимо, навіть сьогодні нам роблять статистику режисери Серхіо Бускетс і Джордан Хендерсон е- зробили по чотири відбори, що досить-досить непогано.
Ну, вони ж, в принципі, опорні півзахисники, це їхнє максимальне завдання. Бачимо, дві хвилини додав арбітр, вже вони пройшли, два один. Матч у нас завершується. Вітаю я Дмитра Данилюка з перемогою. Розчаровані фанати Барселони. Змінював сьогодні тактичні. Тактичну перебудову робив по складу Гліб Боковенко, там всі ці тактики гравців, але бачимо, ну, не, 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 саме, знаєте, не вийшов результат. Хоча і розпочали як, так, і гол забили на тридцять п'ятій хвилині, яка передача була від Ікарді. Знову ж таки, не було далі продовження. Якщо говорити по Ліверпулю, мені дуже сподобалось, як команда Дмитра Данилюка тримала м'яч, як робила свої атаки, які були передачі. І все ось Салах там і Фірміно, та всі, я б, я б всіх би виділив, ось бачимо гол, яка тут така, знаєте, десь, е, можна сказати, тікі-така барселонська, але я це не скажу, що це тікі-така, це просто, знаєте, хо-, е, хороші дії з передачами, знаєте, ось, тобто ось кожен, знаєте, бачить, там відкрився передача. Далі Мане відкрився, Війналдум віддав передачу, Мане це відчув, забіг і забив. І... Знаєте, коли є відчуття і коли є зіграність, ось, ось що, ось, знаєте, такою класною складовою футбольного матчу. Далі нам ще бачимо, показують моменти. Відаль пробивав на вісімдесят другій хвилині. Але якби удар трошечки лівіш, лівіше би в нього вийшов, то все могло би склада-, скластися в цьому матчі інакше. Ну, бачимо, Барселона в другому таймі нанесла оцей один удар. Це був удар від Відаля, два удари, один ствір. Загалом чотири удари, три ствір у Ліверпуля, тобто, ну, набагато краще. Мерсисайці сьогодні зіграли. Володіння м'ячем сорок на шістдесят на користь Ліверпуля. І давайте швиденько подивимося сьогодні рейтинги матчу, кого б я виділив. Сьогодні Суарес і Ікарді отримали сім нуль. Вони сьогодні дійсно себе показали в нападі непогано. Звичайно, десь хотілося б більше, щоб команді вони принесли перемогу. Сьогодні в цьому матчі не склалося, але все ще попереду, ще три тури. Тому можна, знаєте, не плакати в подушку, а робити висновки, рухатись далі. Це, це футбол, це життя. Навіть не дивлячись на те, що він тут віртуальний, так?
І давайте швиденько підемо по Ліверпулю. сім з половиною отримав Мане сьогодні, Війналдум сім нуль, Салах сім з половиною, Роберто Фірміно сім нуль. Ну, взагалі сьогодні, е, тобто я би навіть і сказав би, що і захист сьогодні, і Ван Дейк, і Гомес чотири по і три перехвати відповідно зробили. Я б сьогодні шість з половиною би поставив. Не дивлячись на те, що пропустили гол, але, ну, далі питань до захисту Ліверпуля у мене зовсім не було, окрім того голу. І сьогодні крайні захисники зіграли. Навіть Дюмфріс вийшов, встиг віддати одну передачу, хоч провів на полі вісім хвилин. Але, можливо, Дмитро Данилюк довірить йому в наступному матчі шанс зіграти в основі. Будемо дивитись. А я усім дякую за увагу. З вами був Владислав Фуринець. І дякую, що дивитесь, спостерігаєте, вболіваєте, переживаєте, підтримуєте. Тож зустрінемось з вами вже далі в, на третьому турі. І гарної вам робочої неділі і успіхів. До побачення!